Ми встали. Наша задача з'єднувати, навчитися з'єднувати добре лопатки. Ми зробили руки стрілою, лікті чуть-чуть зігнули. Стріла спочатку, потім трошки лікті зігнули. Ви в наклоні, прес напружений, коліна зігнуті. Для того, щоб навантаження, а ще важливий момент, почну просто здалеку трохи. Коліна ще і лікті нам потрібно згибати для того, щоб у нас йшло навантаження саме в той цільовий м'яз, який ми хочемо зараз пропрацювати. А якщо у нас коліна будуть рівні, у нас же будуть включатись інші м'язи, тобто ж повністю вся нога, в принципі. То ясно, що не всі м'язи, але більшість. А ми таким образом, коли ми згибаємо коліна, ми відключаємо певну частину м'язів, які нам не потрібні, щоб менше втомитись, так само і з ліктями. Тобто у нас вже не вся рука працює, бо ви ж не забувайте, що ми будемо далі тримати навантаження певне. А такими лайфхаками і хитростями ми одразу на майбутнє, на 20 кроків вперед, задумаємося про те, щоб нам потім було легше, і щоб ми вже з першого, другого тренування відчули, наприклад, м'язи спини без рук. Ось так. Тим паче, у нас немає навантаження, то ми маємо в будь-якому випадку його відчути, але в нас немає навантаження. У нас тільки є наша техніка, по суті, і тіло, і все. <clears throat> У вас сьогодні буде каша, це нормально. Ми робимо зараз до відказу. Спочатку повну амплітуду, потім я скажу, коли пружини. Ми це робимо до відказу. Стріла, руки зігнуті, спина в наклон, прес напружений, коліна зігнуті. Лопатки з'єднали. Тобто ми ведемо ніби коло циркулем. І дуже важливо, не отак, ми не включаємо трапецію. Вот трапеція, от вона починається, да, від шийного відділу вона починається. Тому нам потрібно її відімкнути, вона все одно працює. Але нам її треба виключити на мінімум, тому що трапеція – це один із великих м'язів, м'язів спини, поверхневий м'яз, який практично, він дуже хитрий, він вмикається в будь-якому випадку, але його потрібно мінімізувати. Тому ми робимо ніби циркулем коло. Ось так. Лопатки з'єднали. Тепер саме головне – техніка. Ми навчилися з'єднувати лопатки максимально, як тільки це можливо. Прям лопатка до лопатки. Тепер техніка сама. Наступна, щоб слоями накладати вам інформацію. Плавна динаміка. Це тобі швидко, але я не кажу слово швидко, бо швидко асоціюється у людей з різко. Тому в нас іде плавна динаміка, плавна динаміка. Як масло об масло, бутерброд масла об бутерброд маслом. Ми тремо. Ось такі асоціації мають бути у нас з нашими суглобами і м'язами.
Пауза. 3 секунди. З'єднані лопатки. Плавно назад. Плавно розтягуючи м'яз. Плавна динаміка. Ми одразу дали зрозуміти спині, не рукам, спині, що працює спина. Бо за рахунок рук ми і вмикаємо спину. Ми ввімкнули цю спину, закатали туди кров, поживні речовини, <laughs> їх вона там годує. Пауза, добиває, розтягуємо, вертаємося, пауза, розтягуємо. Розтягуємо для того, щоб м'яз не робився в каменюку. Тому що коли ми пропрацьовуємо наші м'язи, вони заздалегідь, вони перетворюються в тверду основу. А якщо вона буде тверда, ця основа, да, вона буде міцна. Але вона потім як зажме в повсякденному житті, ви щось не так сіли, не так підняли, щось не так стали, не так пішли і так далі. І ви можете таким чином потягнути. Не так щось, якийсь пакетик взяли чи сумку, навіть легко. Не так десь різко щось, а воно там тверде, і ви його потягнули. Ось і все. Ось так і починаються з таких деталей всі ці болі. І воно так як тіло взаємопов'язане між собою і являється єдиним цілим, воно потім з одного може перейти в інше. І таким чином наробите собі діло. Вам потрібно зробити таких 6 підходів. 3 секунди. І як робити секунди, відраховувати в паузі? Тобто ви раз, два, три. Ой, опустила. Раз, два, три. Підняли. І тільки тоді ви починаєте рахунок. Раз, два, три. І тільки тоді опустили. Не 1, 2, 3, а раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Опустили. Як пружину в кінці. От ви зробили там певну кількість разів. Давайте 15. 15 разів. І потім робите пружину. Ви розкриваєте плечовий пояс. От як робимо кругові оберти. Не отакі, не отакі. Не зжимайте ту трапецію, ту шию, не трогайте їх. Робите ось такі кругові оберти. Для того, щоб їх зробити такими, потрібно руками махати, от як балерини. Да, там.
Да, ви будете трохи його затрагувати. Але мінімально. Мінімальніше, чим могли би. І робимо з'єднані лопатки. З'єднані, от воно. Малесенька амплітуда. Кут, подивіться, який кут рівний. Не тут, не тут, тут. От у нас є кісточки. Да. У нас є кісточки. От по них ви і адаптуєтесь. От кісточки. Б'єте себе ніби. Б'єте себе по кісточкам. Тик-тик-тик.